Як обично, перед своїм пошуком трошки попілікаю на дримбі, пограю. Настрій собі підніму. Звучить на природі якось так заманливо і приємно. Бо тиша навколо, небо голубе. Навіть не віриться, що в нас в державі йде війна. Ось так. Але все пройде і все буде у нас добре. Перемога за нами. Так що буде в нас дуже все класно. Привіт всім друзям, підписникам мого каналу Шукач скарбів U A. Як і вчора обіцяв, вибрався сьогодні на черговий пошук. Погода, як бачите, чудова. Сьогодні навіть, можна сказати, жарко. Небо, дивіться, яке голубе. Ще раз повторюсь, таке небо голубе тільки в нас в Україні. Довго розповідати не буду. Буду потихеньку приступати до пошуку. Пошук буду проводити на полі. На тому полі не раз мені попадались цікаві знахідки. Про всі свої знахідки, як завжди, вам розповім, покажу. Погнали! Приступаю до пошуку. Був сигнал. І ось така знахідка, дивіться. Оце гудзик, орлянка. Бачите?
Ще й з цілим вушком. Ось так. Ось. Це гудзик, орляночка. Польського вояка якогось. Берем. Чіткий, чіткий, чіткий сигнал. І це відголоски війни. Німецька гільза. Фашистська гільза. А ось, друзі, черговий артефакт. Кераміка. Це від глечика. Це означає, що тут щось було. Чи їздили, раз попадається отакі артефакти. Керамічні частинки, точніше керамічних ізділій. А точніше виробів. Керамічних виробів частинки. Будемо шукати далі. Був такий слабенький сигнал, і дивіться, це куля періоду козацтва. Вона ось таким от носиком. Вона виливалася, спеціальна формочка, і отака куля була. Ось так. Ще з часів козацтва знахідки трапляються. Берем. Цікава знахідка. Друзі, перша монетка тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Один крейцер. Вбита ужасно. Але я, напевно, на правильному шляху. А ось і баратосик. Де, зараз я його наслюнявлю, подивимося, що це таке. Ось він який. Якийсь обломаний збоку. Ну, це монета Яна Казимира, тисяча шістсоті роки. Але в нас їх дуже багато на полях. Також монетка, приємно, беремо. Ось такий цікавий сигнал тридцять два тридцять чотири. Будемо дивитися, що це. Беремо пінпойнтер і дивимося, що це. І це, друзі, і це хлам, зубна паста. Тюбик від зубної пасти. Ось і так буває.
Ось який сигнал. Ну нічого. Артефакт. Поле цікаве. І артефакти є. Ось дивіться, кераміка. Бачите, який візерунок? Це від глечика. Це горловина від глечика. Ну, кераміка старенька. Ось так. Ось такий був сигнал. І дивіться, це пломба з орлом. Періода Польщі. Клас. Берем. Ось вона лежить. Ось вона! Нарешті я її знайшов. І то монетка. І то монетка. Монетка, монетка, монетка. Будемо дивитися, що це таке. А це, наскільки я бачу, це Август. Відставити. Це Понятовський. Це монетка Понятовського. Зараз подивлюсь, який рік. Це монетка. Це монетка Понятовського тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Стан також бомбезний. Ось так. Сьогодні, друзі, стараюсь копати всі сигнали. І от був сигнал, і дивіться, куля. Вона цільна. Я думаю, що це розривна. Бо всередині в ній не свинець. Від якого патрона вона, пишіть в коментарях, якого періоду. Цікава куля. Я їх також збираю. Ось такий сигнал. двадцять шість, двадцять вісім, двадцять шість. Я вже бачу, це монітосик. Будемо дивитися, що це таке. Ось він. Ось він. Я його цепнув, по-моєму, лопатою. Да, я його лопатою цепнув. А це два гелера. Два гелера. Рік не бачу який. Це два гелера. Лопатою зачепив. Ну, нічого, берем. Тисячу. А може і побачу. Тисячу вісімсот дев'яносто дев'ятий. Да, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий. Ну, це рік, можна сказати, рідкий. Берем.
Ось така знахідка. Сигнал був монетний офігенний. А це поясок від снаряда гармати. Чиста медь. Заготовка на браслет. Можна зробити, розклепати і зробити класний браслет з того пояска снарядного. Берем. Закінчився мій сьогоднішній пошук. Трохи походив, відпочив. Як завжди, всіх вас прошу, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів U A. Ставте лайки, дізлайки, пишіть свої коментарі. Трішки більше активності. Якщо хто не знає, як писати коментарі, в мене є на моєму каналі спеціальне зроблено відео. І там все детально розповідається, як ставити лайки, писати коментарі. Надіюсь, якщо подивитесь, все зрозумієте. Як завжди, бережіть себе та своїх близьких. З вами був Дід Копатель. Далі буде. Побачимось на моєму каналі Шукач скарбів U A. І надіюсь, ще не раз вас порадую цікавими відеороликами. Приємного перегляду!